Доброго дня всім. Продовжуємо розмову про екологічні, про екологію, про екологічні випадки, вірніше, про порушення вимог закону про, про екологію, а саме про випадок, який стався з із скиданням, із скиданням е, від- значить, відходів у меліоративний канал М К двадцять два, який стався двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року в селі Старі Яричі. Отже, мова йде про те, що мною розшукуються документи, які мною були скеровані до, до поліції. Це запити, це мої скарги, ось на які я тепер не можу знайти кінців, де вони, ті мої документи, знаходяться. І поліція, поліція абсолютно нічого не з цього, з цього приводу ніяких заходів не вживає і ніякої інформації мені на це не дає. Значить, нагадаю, що минулого разу, минулого, значить, у моєму розповіді мова велась про те, що мною була написана скарга. Скарга з приводу бездіяльності керівництва Головного управління Національної поліції України у Львівській області при розгляді журналістських запитів. <clears throat> Ця скарга була подана четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року до Національної поліції України, тобто до міста Києва, вулиці Академіка Богомольця, десять. Так ось ця скарга невідомо, я просив, щоб мені надали відповідь, вже написав повторну скаргу, щоб мені розглянули, значить, і надали відповідь, де моя знаходиться перша скарга. Ніякої руху ніякого нема і ніякої інформації на це мені не надається. <clears throat> Отже, чому, чому виникло це питання? Чому я хочу це питання підняти на такий рівень, що звертаюся через інтернет? Справа в тому, що я отримав відповідь з міста Кам'янки-Бузької, від поліції Кам'янки-Бузької, про те, що вони розглядають, <clears throat> розглядають мою скаргу. <clears throat> І мені дивно, що ця скарга розглядається Кам'янко-Бузькою поліцією, адже вона адресована в Київ, а не в Кам'янку-Бузьку. Це є грубе порушення закону. Чому я так кажу? Тому що є стаття сьома Закону України про звернення громадян, в якій чітко написано: забороняється направляти скарги громадян для розгляду тим органам або посадовим особам, дії чи рішення яких оскаржуються.
Якщо я оскаржую рішення, дії, бездіяльність <clears throat> генерала Шляховського чи його заступників, тому що мова йде про бездіяльність керівництва Головного управління Національної поліції, то це значить, що ця скарга не може бути скерована для розгляду до Головного управління Національної поліції. Вона адресована керівництву Національної поліції в місті Києві, тобто пану Клименко вона адресована. І Клименко пан, пан мав би її розглядати і мені надати відповідь. А мені чомусь відповідь на цю скаргу надає майор е, значить, Задерецький, який є начальник поліції в Кам'янці, в Кам'янці-Бузькій. Так от, у зв'язку з тим, я звертаюсь, я вже надіслав цей, <clears throat> цей е, журналістський запит, ще один. Я не знаю, скільки їх ще доведеться писати. Один, два, десять, двадцять. Написав запит у відділення поліції номер один Львівського районного управління поліції номер один Головного управління національної поліції <clears throat> в Кам'янку-Бузьку. Цей запит датований сьогоднішнім числом четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Я його покажу, щоб було видно. Можливо, Кам'янецька поліція або поліція Львівської області побачить його. <clears throat> Так от, журналістський запит. За вихідним номером вісімдесят вісімдесят вісім дріб сорок чотири риска нуль один риска дві тисячі двадцять два від двадцять п'ятого одинадцятого двадцять другого року на номер Ж риска тридцять чотири вісімдесят два дріб Е З від восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року відділення поліції номер один Львівського районного управління поліції номер один Головного управління Національної поліції Львівської області рекомендованим поштовим відправленням скерували на мою поштову адресу лист, яким повідомило: на вашу скаргу з приводу бездіяльності керівництва Головного управління Національної поліції Львівської області при розгляді журналістських запитів, зокрема щодо забруднення та загибелі риби у меліоративному каналі М К двадцять два в селі Старі Яричі Львівського району Львівської області, повідомляємо наступне. Враховуючи те, що там написано, е, повідомляємо наступне. Я там далі по тексту це все, е, по тексту, по тексту того листа це все не оприлюднюю, а просто пишу далі у запиті. Враховуючи те, що мною на адресу відділу, е, відділення поліції номер один Львівського районного управління поліції номер один Головного управління Національної поліції Львівської області не скеровувалась скарга на бездіяльність керівництва Головного управління Національної поліції Львівської області при розгляді журналістських запитів від четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Постало питання, яким чином документ, направлений мною у відповідності до вимог Закону України про звернення громадян до Національної поліції України, місто Київ, вулиця Академіка Богомольця, десять, опинився на розгляді у підрозділі поліції в місті Кам'янка-Бузька, що не наділений повноваженнями розглядати порушення службової дисципліни з боку начальника Головного управління Національної поліції у Львівській області генерала Шляховського та його заступників керівництва Головного управління Національної поліції у Львівській області. На підставі викладеного та вимог Закону України про інформацію, про доступ до публічної інформації, прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Перше. Прошу надати копію листа номер Ж риска тридцять чотири вісімдесят два дріб Е З від восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року, у відповідь на який на мою адресу був скерований лист за вихідним номером вісімдесят вісімдесят вісім дріб сорок чотири дріб нуль один риска дві тисячі двадцять два від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Друге. Прошу надати інформацію про підстави, вимоги закону України, реєстраційні номера та дати моїх звернень на адресу відділення поліції номер один Львівського районного управління поліції номер один Головного управління Національної поліції Львівської області або конкретні вказівки вищих посадових осіб поліції, вказати, які вказівки, ким і коли надані, якими керувався начальник відділення поліції номер один Львівського районного управління поліції номер один Головного управління Національної поліції у Львівській області майор поліції Святослав Задерецький при наданні мені згаданого листа. Повну, точну та достовірну інформацію прошу надати установлений законом строк на мою електронну адресу. Ось такий запит я підготував і, звичайно, що інформація, яка мені буде надійде на цей запит, я обов'язково її оприлюдню. Я хочу е, сказати ще одне таке на закінчення цього сьогоднішньої розмови про те, що мова ведеться не просто про якийсь там запит, про, значить, якісь там папірці і так далі. Мова ведеться про те, що нашій, нашому е, з вами перебуванню в, в наш час в нашому життю, ми стикаємося з тим, що навколишнє середовище ніким не поважається, воно забруднюється, воно по-хамськи використовується. І якщо, якщо щодня в канал виливається кілька десятків відер неочищених стоків, і вони течуть далі в ставок, і ми споживаємо цю рибу, а потім е, хворіємо на якісь захворювання, ми, наші діти і так далі, і тому подібне. Або це, цим користуються і це споживає тваринний світ, а потім ми знову споживаємо е, значить, продукти цього тваринного світу, то це воно тільки нам йде на шкоду. Тому питання стоїть про те, що цим питанням треба займатися серйозно, і треба до цього серйозно відноситись. Тому що якщо так поверхнево, то ми самі себе просто гробимо, ми самі себе заганяємо в глухий кут, з якого потім нам буде дуже важко колись вибратись. Це така моя думка. Я думаю, що це зі мною багато людей погодиться з цього приводу. Тому оце питання цього запиту, це питання того, що, що робиться, що робиться з того приводу, що хтось, це якби це було перший раз, так десять відер викинули в кінці там жовтня чи в кінці вересня двадцятого року. Вже приблизно десять чи п'ятнадцять років кооператив «Сонячна Поляна» викидає в цей канал стоки. Вони не мають очисних споруд, і пора з цим вже навести лад. На мою думку, я так думаю, зі мною погодяться і люди. Через то, на закінчення прошу підписуватись на мій канал і коментувати цю інформацію. На цьому дякую за увагу. До наступних зустрічей.